Ми живемо в унікальний час, час, який водночас захоплює і лякає. Кожен день – це випробовування, кожне наше рішення має наслідки як для нас, так і для наступних поколінь. Можливість бути частиною змін, які зроблять світ кращим. Мене звати Анна, я адміністратор Центру надання адміністративних послуг. Щодня моя робота – допомагати людям вирішувати важливі питання швидко, зручно та з усмішкою. Кожен мій день починається з думки, скільком людям я сьогодні зможу допомогти. У ЦНАПі я відповідаю за послуги з оформлення паспортів. Це дуже відповідальна справа. Кожен документ означає новий етап у житті людини. Хтось отримує перший паспорт, хтось новий після змін в його житті. Паспорт – це не просто документ, це підтвердження вашої особи, громадянства. Це ключ до багатьох послуг, можливостей, подорожей чи навчання. На сьогодні ми оформлюємо два основні типи документів. ай ді-картка – внутрішній паспорт громадянина України. Вперше його можна отримати у чотирнадцять років, а також змінити в разі втрати, обміну чи зміни персональних даних. Та паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який потрібен для подорожей, віз та перетину кордону. Це сучасний документ з біометричним чіпом і високим рівнем захисту. Ми прагнемо зробити нашу роботу максимально прозорою, ефективною та зручною для кожного з вас. Для цього є попередній запис та впроваджуємо електронну чергу. Можна замовити термінове виготовлення паспорта у разі нагальної потреби. Ми постійно працюємо над покращенням сервісу та скороченням часу очікування. Моя робота – це не просто документи, це довіра. Коли людина приходить до мене, вона часто хвилюється. Моє завдання – зробити так, щоб вона пішла спокійною, з посмішкою та словами вдячності і, звичайно, гарним фото. Мій обов'язок – служити якісно та з повагою. Кажуть, неможливо допомогти всім, але я пробую щодня. ЦНАП – це команда. Ми створюємо сервіс людяності. Ми різні, але нас об'єднує спільна мета – служити людям не як посадові особи, а як люди, які розуміють людей. Бо справжня команда – це коли успіх кожного є гордістю для всіх. Ще хочу сказати найважливіше слово – дякую. Дякую нашим Збройним силам України, нашим воїнам, які щодня тримають небо і землю, захищають наше право жити, любити, мріяти. Кожен з них – це приклад мужності, стійкості та неймовірної сили духу. Вони не просто боронять територію, вони боронять наші серця, наші сім'ї, наше майбутнє. Сьогодні ми не просто чекаємо перемоги, ми її творимо разом. Кожен на своєму місці.
Хтось зі зброєю, хтось зі словом, хтось із добрим серцем і відкритими руками. Бо перемога – це не лише військовий успіх, це сила єдності, любові до батьківщини і взаємної підтримки. І я знаю, Україна переможе, бо з нами правда, бо світло сильніше за темряву. Наш народ незламний. Слава Україні! Героям слава!